Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні коротке відео, оскільки е, я знаходжуся в повній, е, в повному олімпійському спокої від такого українського правосуддя. І так, е, я знімали ми там відео з приводу об'єктів права власності українського народу, а саме статтею тринадцять Конституції України визначені е, об'єкти права власності українського народу, а саме земля, повітря, надра там і так далі. Ну і звертаю увагу на те, що держава Україна, оскільки вона відірвана від народу, на сьогоднішній день вона є окремим суб'єктом права, а український народ є також окремим суб'єктом права. Ну і в зв'язку з тим, що е, починаючи з дев'яносто шостого року, держава Україна не платить долю від прибутку за експлуатацію об'єктів права власності українського народу, самостійно ними розпоряджається, самостійно кошти отримує, розпоряджається на свій власний розсуд. Ну і було, було подано позов до Хмельницького міськрайонного суду, справа номер шістсот вісімдесят шість, дріб сорок один сорок чотири, дріб двадцять чотири, в якому було за порушення права власності, я просив стягнути моральну шкоду. Суд у нас, як зазвичай, виконуючи замовлення державних, держави, фактично спотворив, перекрутив, деформував право, змінив підстави і предмет позову і відмовив фактично безпідставно. І мало того, написав, взагалі в кінці суд написав, що зважаючи на викладений законодавчо встановлений порядок відшкодування моральної шкоди, суд приходить до висновку про відсутність правових підстав для задоволення позову. Тобто ці йододефіцитні істоти, змовившись між собою, вирішили вчергове зафутболити мій позов, при тому, що це має назву зловживання владою і службовим становищем. Ну і окремо хотів зацитувати, як право перетворилося за порушення права позов. Суд написав: фактично держава Україна через органи державної влади, починаючи з двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року, грабувала український народ, український написано з малої букви, що взагалі е, говорить про абсурд, оскільки український народ треба писати з заглавної букви, бо саме так він написаний в Конституції України. Привласнювала кошти, отримані внаслідок самовільного здійснення прав власника об'єктів права власності, знову ж таки, українського народу з малої букви, передавала у, у бюджет держави, власником якого є держава. Між незаконним рішенням Верховної Ради України і порушенням права власності позивача в об'єктах права власності українського народу, знову ж таки з маленької букви, є прямим і очевидним причинно-наслідковий зв'язок. Ну, про орфографію я сказав, а тепер по суті. На сьогоднішній день держава Україна займається фактично замість укріпленням прав, в тому числі укріпленням прав українського народу, вона займається взагалі-то незаконним отриманням, самовільною експлуатацією прав власності українського об'єктів права власності українського народу, оскільки Верховна Рада уповноважена приймати закони в державі України, але вона не уповноважена на приймати закони, які, на підставі яких потім порушується право власності об'єктів на об'єкти українського народу. Чому? Тому що для того, щоб розпоряджатися або приймати закони на це велике шахрайство, велике шахрайство в державі Україна направлено на тотальний грабунок підконтрольного населення, оскільки український народ не давав права на прийняття законів на експлуатацію об'єктів права власності українського народу. Саме в статті тринадцятій Конституції України написано, що органи державної влади здійснюють управління в межах, визначених Конституцією. В Конституції України таких меж немає, і тому, на мою думку, на моє переконання, для того, оскільки немає визначено таких меж, то ці межі не безмежні, а їх просто немає. Тому для того, щоб розпоряджатися об'єктами права власності українського народу, потрібен або референдум, або опитування, або внести зміни в Конституцію України і е, в цих змінах визначити межі управління об'єктами права власності українського народу. І інше чинним законодавством не передбачено. Дякую за увагу. Безперечно, ця буде подана мною апеляційна скарга. Я думаю, що вчергове відмовлять. Буде подана касаційна скарга, і фактично такі рішення судів не захищають права людини і громадянина, а фактично суд відмовляється захищати право людини і громадянина на його частку, порушену в об'єктах права власності українського народу. Підписуйтесь на канал, в коменті буде Посилання на рішення суду. Для тих, хто не знає, як воно буде виділено синім кольором, просто потрібно нажати, і коли висвітиться «Зайти», то потрібно нажати ще раз «Зайти», для того, щоб прочитати повний текст рішення суду. Оскільки текст рішення є довгий, він не влізе в комент на Ютубі. Крім того, буде подана сама, сам позов, текст позову буде частинами подано в коментарях. Хто не лінується, також може їх з'єднати для того, щоб розуміти, про що йде мова. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую за увагу.